Друзі, привіт! Сьогодні пропонуємо вам відпочити трошечки від маленьких міст і містечок, від Карпат і так далі, тому що сьогодні ми з вами вирушимо на Мальдіви.
I'm in between, I'm not quite all, a girl, a woman, both in my soul. Learning to balance, learning to be in the struggle, I find the real me. I'm in between, I'm not quite all, a girl, a woman, both in my soul. Learning to balance, learning to be in the struggle, I find the real me. I'm in between, I'm not quite all, a girl, a woman, both in my soul. Learning to balance, learning to be in the struggle, I find the real
Оскільки є вог, має бути підстоп. Зараз заправимося і каву не беремо.
Беремо.
А, я хотів сказати нашим глядачам, що як у нас з'явилася кавомашина, то ми каву не купляємо. На заправках ми каву більше не купляємо, правильно?
Ну, а коли дуже хочеться або довга дорога, то можна. Ми ще термокружки з собою не взяли.
Тому беремо не таку смачну каву, як домашня, і поїдемо.
Оце правильно. Це добре.
Не знаю, чи доїдемо ми на Мальдіви, бо, бо колесо щось відмовляється качатися, там щось з, з ніпелем не те.
А чого?
Тому я не знаю, звичайно, що у нас вийде, не вийде. Дорога така собі. Це далеко. Мальдіви — це далеко.
Ми поїхали пробувати?
Не знаю. Насос я далеко не ховав.
Ну що, ви готові до Мальдів? Адже є очікування, а є реальність. Ще раз, очікування, реальність. А якщо серйозно і без жартів, то ми з вами також на Мальдівах, але вільногірських, які знаходяться в Дніпропетровській області. Давайте разом з вами подивимося, чим живуть Мальдіви сьогодні. То що ж таке Вільногірські Мальдіви?
Тут дуже круто. Мені подобається.
Супер. А насправді це бувший минулий кар'єр, який розпочав свою роботу в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. Тут добувались, а, титаноцирконієві піски, які потім йшли на переробку. І місця вироботку просто затопило водою, а, підземними джерелами, дощовою водою і так далі. І зараз це вже, мабуть, декілька десятків років як, е, місце, де можна насолодитися лазурною водичкою і білосніжними пісками. Правда, популярним він став, мабуть, останніх років з п'ять. От як в ковід нам всім заборонялося виходити навіть з дому, от люди почали, дізналися про, про цей кар'єр і сюди почали масово їхати.
Дівчата, якщо ви думаєте, де ще можна зробити класну фотосесію, це сто відсотків тут. Е, Безкрайний пісок, біленький, гарненький.
Doesn't really matter who's wrong or right. I'm still gonna squeeze you tight with all my might. Sugar rain come pouring down the lane, my flight. That's okay, that's alright. So long as I can be with you, I feel so high. And I can't seem to shake it, and I don't know why. You got me in my feelings, keep me up all night.
That's okay, that's alright.
І що кидається одразу в очі, тут неймовірно зараз багато, як на таку локацію, неймовірно багато людей. Тут навіть є а, вся, всілякі розваги. Тобто, звичайно, тут інфраструктури як такої е, потужної немає, да її тут взагалі немає, але є люди, які тут е, дають покататися за гроші, звичайно, на квадроциклах, е, на водних мотоциклах, навіть тут є типа міні-парус, парусники.
Я бачила парусник.
Тому ми зараз підемо туди в гущу людей, спробуємо знайти щось таке, що ну, там поплавати, по, поїздити і так далі. І от спробуємо, спробуємо, що ж тут. А, до речі, ось. Вон парусник.
Пішли, пішли пробувати.
Айда.
Вітру праворуч або ліворуч. А також за вітром любий оцей галс правий, оцей лівий прямо перед вами, он там на мачті, теж він за вітром.
Ага.
Розумієте?
Розумію.
Чим більше вітер, тим більше кут назустріч вітру. Тобто ми їдемо вверх по вітру, а тоді вниз.
Ага.
І ми їдемо не на оті пусті, а на, там, на вершину.
Ну, як ви вже зрозуміли, Маша вирішила покататися на віндсапі. Це таке поєднання двох видів спорту – сапсерфінгу та віндсерфінгу. Ну а тут хоча б без мінімального інструктажу нікуди, чим вона власне і займається.
Дуже цікаво, але ніфігашки не понятно. Але будемо пробувати.
Що, що ти кажеш?
Дуже цікаво, але ніфігашки не понятно. Будемо пробувати.
Ну ти зрозуміла, що таке галс?
Ні. <laughs> Якщо чесно, то ні.
Ну, коротше, зараз буде цікаво. Так, ну що, результат ми бачили цього мега крутого катання. І мінусом у нас втрачена, втрачена шляпа. Марія, ну що, розкажи, як воно було?
Воно було дуже круто. А Віктор Іванович сказав, що я взагалі класно тренуюсь.
Класно, класно шляпи це втрачає.
Ні, ну шляпа, вона перевернулася і втопилася. Тому таке буває. Але получалося в мене класно. Ось, бачите, мене навіть Віктор Іванович, якщо що, закличе сюди усіх і каже, що тут можна тренуватися на різних видах досках. Тому якщо у когось є бажання, приходьте і будемо тренуватися.
Доска на доску.
<laughs> На мене доска не можна сказати, не треба. <laughs> Тому ось так.
Падала як доска.
Ні, падала, а всі падають, так?
Ну, взагалі, якщо дуже обережно, можна не падати. Ну, ви трошки відволіклися, мабуть, і так вийшло.
Ну ось, а багато взагалі у вас тут людей вчиться плавати?
Ну, кожного дня як щось буває. Вон, ребята катались вчора, може ще сьогодні ще будуть.
Ага, чудово.
Цікаво.
Коротше, дякую вам велике за такий урок. Нам дуже сподобалося і дійсно це приємне.
Приїжджайте ще, привозьте, кому це цікаво.
Ага.
Там ось такі дівчата, які бажають повчитися дошки, то це буде дуже чудово, можна навчитися.
Дякую вам велике, гарного вам дня і багато клієнтів. Мені дуже сподобалось, якщо чесно. Я поплила туди прям вглуб, але трошечки втратила шляпу. Ми попиталися її знайти, але вона втонула, втопилася, набралася водою. Нема більше шляпи.
Так, друзі, зазвичай від Мальдів втрачають голову, а дехто втратив шляпу.
Але це було дуже круто. Друзі, ну що можу сказати, що так провести день вихідний – це чудово. По-перше, тут можна класно пофоткатися. І це круто, бо для дівчат мені здається, що це важливо, гарні фоточки. По-друге, тут є чим зайнятися. Якщо хочете, можете на квадроциклах поїздити. Якщо хочете, можете ось, будь ласка, віндсерфінг повчитися. Якщо хочете, люди просто сидять, просто жарять шашлики, просто приїжджають сюди з палатками, типу кемпінгу. Ну, тобто кожен знаходить щось для себе. Тут можна погуляти, позагорати, покупатися. Водичка дуже тепла, водичка чиста. Мені сподобалось. Вже заблукала, куди я йшла, в яку сторону. Друзі, дивіться, там щось, щось димить. Пам'ятаєте дюну? Коли вони там танцювали і потім... Ну, вони не танцювали, я не знаю, що це вони робили, коротше, і потім черв'яки такі вилазили. Ось зараз люди тут, бачите, як проводять свій досуг. А тут зараз, мені здається, і в мене вріжеться. Тому ми йдемо дивитися, що ж таки там знаходиться, що це за дим. Друзі, ну я вже і тут так, я не знаю, скільки хвилин, напевно, п'ятнадцять. І це якийсь пляж з білим піском, він безкрайній. Бо якщо ви подивитесь навкруги, Тут все в білому піску. І він не закінчується. За кожним пагорбом наступний пагорб. І так йдеш, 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 йдеш. Нема на кінці ні краю. Цікаво, я дойду сьогодні до якогось фіналу або ні. Слухайте, напевно, всі бачили фільм «Лост», коли вони загублені, він називався, коли вони впали і на острові жили, і там десь димок постійно був, десь вони там ці, все-таки острів, жити їм там прийшлося. І ось вони завжди лазили, щось знаходили, то бункер якийсь, то ще щось, якесь поселення. Ось я себе відчуваю героїнею цього. Дивіться, я йшла за димком. Але ось тут, понятно, що це був кар'єр. Але бачите, яка труба. І тепер мені вже цікаво. Ні, той димок, який, чого він там підіймається. Мені вже цікаво, куди ведеться труба. І, до речі, я знайшла ще одне шикарне озеро. І тут зовсім майже немає людей. Пішли подивимось, що це за озеро. Воно, мені здається, більш гарніше, ніж ті.
Друзяки, поки Марія пішла прогулятися, подивитися, що тут є навкруги, побродити по дюнам, я лишився на пляжу. І що я вам скажу? Що я вам хочу сказати? Ну, дивіться, сам пляж, його довжина, в принципі, десь, я не знаю, метрів п'ятсот, може вісімсот. З іншої сторони, от з іншої сторони, також є невеличкий пляжик, там, самі бачите, метрів двісті, мабуть, його довжина. Але, що стосується водички і берегової, скажімо так, лінії, десь приблизно метра два, два з половиною, якщо заходити в воду, там пісок твердий, такий приємний до ніг, але вже далі починається якесь а, болото якесь таке під ногами, мул, ну, дуже, дуже неприємне. Тобто можна просто зайти і далі попливти, але так, щоб зайти по пояс, наприклад, чи по шию, не вийде. Ну, тому що неприємно в тому місити, місити ноги. Що ще а, поспостерігаю? Тут дуже така, м- як сказати, коктейль з публіки а, молодіжної а, і сімейної. Так от сімейна, зрозуміло, це діти, це там палатки, це все акуратненько, там, ну, як діти. А що стосується молоді, то тут перша година дня, А практично всі, хто з молод-, з молод-, з молоді, вони вже налигані, вибачте, за, за сленг, вони вже налигані пивом, вони вже в воді з пивом, вони вже з сигаретами в воді. Ну і відповідний сленг, мова, матюки і всяке таке. Все, всі, всі спутники цього, цього алкоголю. Тому, скажімо так, м, перше враження на зараз, ну, це вже, ми тут вже пробули там декілька годин, по-, поплавали, познімали, зйомочку провели, е, з людиною поспілкувалися, який навчає на паруснику. То я би сказав так, тут дуже круте місце приїхати, подивитися, пофотографуватися, е, навіть позагорати. А, але дуже специфічно, тому що багато алкоголю, багато матюків і так далі, і тому подібне. Але є свій шарм в цього місця. В цього місця от визна-, визначено є певний свій шарм.
Друзі, щось я десь пішла не так, я вже не розумію. Тут кругом однакові пагорби. Я, якщо чесно, не розумію, куди мені, мені вже йти. Я трошечки загубилася, а, на жаль, зв'язку немає. Тут тільки... О, ел ті і появився. Зараз буду дзвонити Дімки, щоб він йшов за мною. Бо якось тут дуже гарно, повсюди білий пісок. О, ось та труба, от мені по неї треба йти. Пам'ятаєте, я сюди йшла і була ця труба. Вздовж неї треба йти. Або ні. Я ж до неї йшла. Ой, ну, друзі, в кінці кінців тут не таке велика площа, щоб я як в Сахарі загубилася, бо без, без води я не проживу. Тому я сподіваюся, що я зараз знайду, звідки я прийшла взагалі. Але я бачу, будинки там якісь вже стоять, а я в будинки не проходила. І через трубу я не переступала. Так що я вам можу сказати? Йдемо, труба є. Вон, сподіваюся, зараз залізу на той пагорб і з нього щось побачу. Де хоч люди, де хоч інше. Вже жарко. Зараз тринадцять шістнадцять. Сама жара, сама спека. Труба йде ось поруч по ліву руку. Друзі, машини. Машини є. Он дивіться. Он там машини. І там я. Все, мені вже не страшно.
О, друзі, пройшло вже двадцять хвилин, і я вже дійшла до людей. Ну, типу, ще не до міста, не до місця, там, де ми були, але при цьому люди вже з'явилися. Вон машини, вон палатки. Тому, тому я спасена. От там Дімка. Он стоїть. Стоїть моя кицька. Дійшла я до нього. Ось багатенько людей, звісно. Але я до нього дійшла.
Дивіться, багато народу, можна пів пляжа перевчити, але бажаючих не дуже багато.
Угу.
Так що, якщо у вас є друзі або хтось зацікавлений, то приїжджайте.
Угу. Дякуємо вам.
Гарного всім.
Да, дякую, гарного дня.
Так, вам також. <laughs> Дякуємо.
Ось так, ви всі чули. Приїжджайте. А якщо, а якщо серйозно, багато, якщо ви почнете шукати щось про це місце інформацію, крім того, як послухаєте нас, то ви, мабуть, побачите, що тут є підозра, є страшилки, лякалки, що тут велика радіація, і цей піпірка не буде працювати і так далі. В общем, якщо тут поки...
Я вам потім розповім.
Фу, ти, ти що, дурненький. Коротше, історії такі, але тим не менше, є, були офіційні запити до Де Ес Ен Ес. Де Ес Ен Ес сказала, ми нічого не знаємо, ніяких надзвичайних ситуацій тут не було, міряти радіацію ми не будемо. Взагалі тут Божедарівська громада відповідальна за цей шматок, умовно, якщо це можна так назвати пляжем, вона відповідальна за це. Люди приходили тут з дозиметрами і міряли і радіа-, рівень радіації, він показував сім разів менше норми. Тому, в принципі, що стосується радіації, як показує практика і доведено емпіричним шляхом, тут нічого такого страшного немає, тут все ок.
Так, але в переліку офіційних пляжів цього пляжу немає, бо тут повинен бути і спасателі, і чистити пляжі повинні, але вони просто не додали цей пляж в перелік офіційних.
І оце сама найбільша, як каже Де Ес Ен Ес, це сама найбільша в цьому проблема і в цьому небезпека, а все інше, ну тому що глибина десь по центру цього озерця може досягати двадцяти метрів. Тому втопитися можна дуже легко.
Угу.
А тим більше, як я вже казав, тут кожен другий з пляшкою пива, а то й щось міцніше, під градусом, тому, тому таке трошки небезпечно тут з точки зору потопельників може бути. Але О, бачите, є квадроцикли, є водні банани, є а, скутер.
Може, ти поїдеш, покатаєшся?
Ні, а йди запитайся, я тебе зніму.
Скільки коштує?
Да. Все скільки коштує. Квадроцикл, банан.
А підскажіть, будь ласка, скільки коштує у вас квадроцикл, а скільки таблет, скільки що коштує взагалі? Друзі, ми сьогодні вже погуляли, отримали купу вражень, позасмагали, вже навіть втомились.
Пофоткались.
Пофоткались, це головне. Чекайте скоро у мене в інстаграмі, якщо що, підписуйтесь, дивіться, буде купа неймовірних фотографій. Так ось, а якщо ви лежите на дивані і думаєте, як би вам сюди потрапити, але трошечки лінь, то якщо у вас навіть немає власного авто, ви можете приїхати, сісти на електричку Дніпро П'ятихатки, вийти на платформу сто чотири і п'ятнадцять хвилин йдете пішки. Google вам підкаже, як саме.
А якщо навіть у вас є автомобіль, але ви, е, він седан, і ви думаєте, чи ви сюди поїдете, чи не поїдете, то ось покажи стоянку, тут купа, велика купа седанів. Тут навіть є Тесла, на якій ми минулого року сюди стриманулись їхати. Тому спокійно можна їхати, тут е, просто це треба робити акуратно.
Так, а якщо вам сподобалось наше відео, то, будь ласка, підписуйтесь, залишайте свої коментарі, чи хотіли би ви так відпочити, чи приїдете ви сюди. І ставте лайки, це для нас.
І рекомендуйте, куди нам ще поїхати.
Так, дякую.
Будемо вдячні.
Пока-пока, до зустрічі.
Пока.